Так, е, яка Ви бачите, на яких джипах вони їздять і які гроші вони мають. І в цьому суді, ну, хто може перемогти? Мільйонер Пилипишин чи безробітний Сальніков? Ну, справа, е, по-моєму, зрозуміла всім, хто переможе в цьому суді. Тому що суди, наші суди, українські суди, їх немає. Це просто бізнес-структура, яка наживається на е, таких знедолених людях, от, і просто заробляє гроші. От, тому е, ну, треба боротися, бо нічого іншого немає. Я думаю, ми цю банду все ж таки переможемо. переможемо. І я дуже вдячний вам, дуже вдячний, що ви прийшли в таку погоду і стоїте вже там дві чи три чи чотири години і підтримуєте мене. Я вам дуже вдячний. Я думаю, що е, ну, я бачу, що з такими людьми, з такими ми переможемо все, що можна. І а Пилипишина цього покидьку тим паче. Спасибі.
Момент у нас е, перерва в судовому засіданні, оскільки ми заявили клопотання, нам потрібно надати додаткові докази е, на обґрунтування нашої правової позиції. Ну, а загалом е, всім чудово розумі... е, зрозуміло, е, хто є такий Пилипишин, е, що він робив е, в місті Києві е, під час е, з- е, перебування на посаді голови державної е, адміністрації. Е, Поведінка суду, ну, в мене таке склалось враження, що все-таки суд стане на е, бік Пилипишина. Е, ну, буде видно, я поки що коментувати не можу. Бу- Буде в нас рішення, будемо бачити, що робити далі. Е, Буде програш, буде апеляція. Ну, будемо відстоювати право. Слава Україні!